Слава Україні! Про наслідки ворожих обстрілів по території України. Меморандум покликаний покращити реабілітацію на Хмельниччині та пожежу, яка забрала життя жінки, розповім впродовж випуску. Маю 5 хвилин на головне. Минулої доби ворог атакував Запорізьку область. Під прицілом ворога були 3 райони. Проти мирного населення росіяни застосували 398 БПЛА, переважна більшість із них FPV-дрони. 220 разів вдарили з артилерії, скинули 12 керованих авіабомб та 6 разів вдарили з РСЗВ. За інформацією правоохоронців, поранень зазнали 5 громадян. 10 поранених на Донеччині. Поліція документує наслідки російських обстрілів. Протягом минулої доби війська РФ завдали 1755 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 11 населених пунктів міста Добропілля, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Миколаївка, Слов'янськ, селище Олексієво-Дружківка, села Гришине, Іллінівка, Надія, Новомиколаївка. Руйнувань зазнали 72 цивільні об'єкти, із них 17 житлових будинків. На Краматорськ росіяни скинули 3 бомби КАБ-250, поранили 6 цивільних осіб. Пошкодили адмінбудівлю ДСНС, 2 адмінбудівлі підприємств, транспорт ДСНС, 25 цивільних авто. По Слов'янську ворог поцілив 2 БПЛА «Гранат-4». Троє людей зазнали поранень. Костянтинівку армія РФ атакувала 5 бомбами КАБ-500 і КАБ-250, дронами, артилерією. Є поранений. Теофіпольщина попрощалася із відважним воїном Миколою Пасічником 2000 року народження. З 2018 року чоловік пов'язав своє життя із військовою службою. У 2021-му підписав контракт і приєднався до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ще до повномасштабного вторгнення Микола брав участь у бойових діях в зоні АТО, а після служив бойовим медиком, рятуючи життя побратимів. З вересня 2024 року його вважали безвісти зниклим. Це були довгі місяці очікування, болю, тривоги, молитв. Рідні жили між надією і страхом, вірою і відчаєм. Але, на жаль, 5 листопада Микола повернувся додому на щиті. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
На Хмельниччині під час пожежі загинула жінка. Подія сталася у селі Миролюбне Хмельницького району напередодні. Приборкавши полум'я, рятувальники на місці трагедії виявили тіло жінки 1941 року народження. Окрім цього, за минулу добу горіли ще три житлові будинки. На вулиці Зарічанська у місті Хмельницький, у селі Красносілка Хмельницького району та у селі Залісці Кам'янець-Подільського району. Рятувальники вкотре наголошують: дотримання правил пожежної безпеки – це запорука вашого життя та здоров'я. Меморандум про співпрацю у сфері реабілітації через адаптивний спорт та плавання підписав голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін із Хмельницьким обласним центром фізичного виховання учнівської молоді, обласним госпіталем ветеранів війни та громадською організацією «Федерація плавання України». Метою меморандуму є об'єднання зусиль для покращення якості реабілітаційної допомоги та розвитку нових напрямків співпраці. Учасники домовилися розвивати партнерство між медичними, освітніми та громадськими установами, реалізовувати благодійні проєкти, спрямовані на покращення матеріально-технічної бази, підвищення освітнього потенціалу та підтримку вразливих груп населення. Окрему увагу приділили впровадженню програм, що поєднують фізичні вправи, спорт і відновлення через рух. 29 літрів крові здали поліцейські Хмельницького для потреб поранених захисників. Такі донації для правоохоронців є традиційними, адже з початком повномасштабного вторгнення ворога в Україну банк крові потребує постійного поповнення. Цього разу до благодійної ініціативи долучилися 70 поліцейських, серед них слідчі, оперативники, спецпризначенці, дільничні та представники інших підрозділів. Демонструючи приклад для суспільства, правоохоронці закликають не бути осторонь донорства, адже саме від цього залежить життя. Долучайтеся до добрих справ, дбайте про тих, хто поруч, а головне, не забувайте про українських захисників. Кожен донат – це крок до перемоги, це шанс на збереження людського життя. Дякую за приділену увагу та до зустрічі вже у наступному випуску.